70 пунктів обігріву уже створено в Івано-Франківській громаді, зазначає її очільник Руслан Марцінків. В основному це приміщення закладів освіти. І за потреби там можна не лише зігрітись, а й переночувати.
Ми їх забезпечили генераторами, буржуйками, дровами, певними приладдям, але вони запрацюють, якщо світла не буде, бодай би в одному мікрорайоні більше як 24 години. Тому ми до цього готові. 70, а якщо буде ще потреба, ще 50 закладів. В основному це є школи, в основному це є наші заклади. І завдання стоїть таке, щоб люди не тільки там могли обігрітися, але й при потребі навіть, якщо не буде тепла, буде проблема велика з водопостачанням, і переночувати в цих приміщеннях. Якщо, не дай Боже, таке придеться зробити.
Крім того, нагадує мер міста, усі будинки і підприємці, які облаштують такий пункт обігріву, зможуть від міста отримати генератор.
Крім ОСББ будинкових комітетів, які ми зараз почали передавати, де створили пункти обігріву для людей, також підприємці, які зроблять це для всіх, тобто для мешканців, теж зможуть отримати такий генератор. Телефонуйте 1570 067 010 1570. Тобто і подавайте заявки на це.
Також очільник попереджає мешканців про наявність ботів, які розхитують питання електроенергії.
Також хотів би сказати, що Служба безпеки повідомила, що велика кількість ботів працює для того, щоб розхитувати ситуацію, зважаючи на світло. Тому прохання бути з тверезим розумом, бути максимально пильними. Краще перетерпіти, чим тут буде топтатися московський чобіт. Тому це є дуже важливо пам'ятати. Ще раз дякую Збройним силам України, дякую Богові за всі ласки. Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!
Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».